І всім привіт, друзі! Ви на каналі Sasha Bloid, і сьогодні я вам покажу, як пройти Color or Die, першу частину. Якщо м, під цим відео набереться багато лайків, то покажу ще і м, всі решту частин. Так, чекайте, чого я не здох, аби все загрузилося. Значить, починається все з лобі самого, і ми беремо червону фарбу. Йдемо в цей бік, тому що, ну, з того боку треба цілу карту обходити, якби. І в нас тут перша кісточка. Так. Опа, здорово. У нас було багато шансів здохнути, але я якось зробив так. Треба, аби він трошки. Опа, на. Ну, треба, аби він трошки відійшов, тому що треба мені пройти туди. Опа. Як бачите, он де вон та кімната, і він й- пішов ту, в ту кімнату. Сігма, блін. Добре. Даємо сюди. Беремо далі отвертку, і тепер нам потрібно повернутися назад. От, до цієї вентиляції. Далі ми тут проходимо невеличкий паркурчик. Так. Головне, щоб не натиснути вимкнути відео. А, а, це що таке? Так, добре. Полегті йдемо. Опа. Паркурчик, ну, такий середненький. Тому що, ну, буває трошки важко на самі пензлики стати. І от завжди перед самим кінцем здохнути можеш. Так що. І, будь ласка, yes. До речі, я вам кажу це місце запам'ятати, тому що тут є ось ця кімната. Е, з о, голубою фарбою. Десь тут десь тут нанюха. Ну, дивіться, ми на нього сильно уваги не звертаємо, ми заходимо сюди і беремо вже третю кісточку. Так, ми, у нас зараз оранжевий колір, так що ми заходимо в оранжеву кімнату, що й логічно. Ну, тут нічого немає, крім жовтого кольору. Щоб відкрити жовтий колір, то ми маємо повернутися назад. Тут на початку доволі таки просто пройти початок, десь до голубого кольору. Починаю з голубого кольору, там вже починається трошки важко, бо треба вже по всій карті ходити. Тут ще якби недалеко. Добре, ось такий паркурчик. Ну, може, і не зовсім паркурчик, але все одно якась незрозуміла фігня. До речі, ну, вона сама по собі та проста, але просто треба знати, куди йти. Ну, можливо, ви собі подивитеся за мною, куди я йду. Ще не дуже, ще я не люблю, коли є чувачали, тому що вони трошки заважають.
Але все одно, так. Ну, хай вже подивиться, бідняга, куди йти. Вже, я думаю, він знав. Так. Сподіваюся, що я не здохну. Тому що, ну, а, тільки сказав і все. Взагалі-то я не мав на увазі це паркурчик, я мав на увазі стікмена самого. Головне — це дисципліна. І не тікати. Не тікати, типу, мов, не робити спідран, якби часу достатньо. Так що, в принципі, той чувак теж здох. Походу. Або, може, це вже інший чел. Ну, ми все одно вже дійшли до того моменту. Ні, це ще не той моментик. Е, ще. Так як я казав, що гра розділена на дві половини, то перша половина легенька, друга вже складненька. О, де вона? І все. Так, цю кімнату теж запам'ятовуємо, бо ми тут на самому кінці прийдемо. Бо ключ стоїть. Так, я вже чую, як цей... Це його... Я не знаю, як його назвати. Ну, стікмен, я його хочу якось обізвати, тільки не знаю ще навіть як. Так, це місце ми зараз сюди вер... повернемось і все. Ми пройшли половину гри. Хоча я думаю, що не в фарбі все залежить. Добре, ми вертаємося на свій початок, так як я казав. Ем... І десь тут. Ну, менше з тим. Ідемо знову на цей паркурчик. Вентиляції. І у нас, до речі, ще я би казав би збирати кісточки саме під час гри. Тому що, ну, можна зібрати всі фарби, все це пройти діло. І вам треба буде ще шукати кісточки. Я вам кажу так. Е, поки шукайте якусь кімнату, то доті шукайте і кісточку. Так. Ну, як бачите, більша частина е, їх знаходиться саме в кімнатах. І якби від цього стає легше. Я не пам'ятаю. Ну, таке ліпше не робіть. Це чисто. Це чисто я так роблю. Тому що хочу час зекономити. Ось так, як я казав. І беремо вже наш новий колір, саме синій. І тепер йдемо вже сюди. До речі, тут розова кімната. Ой, тут запам'ятайте, ми ще сюди обов'язково повернемось.
Так, дивіться, що у нас тут є? У нас тут є пила, і нам потрібно повернутися в жовту кімнату. Бо в жовтій кімнаті в нас якраз і треба буде ця штуканця. І тут ще одна кісточка. У нас вже є сім, це вже більше як половина. Ну, немає половини, тому що це. Е, як воно? М- непарне число. Так, коротше, тут ще фіолетова кімната. І тут, до речі, ще можна зібрати кісточки. Так. Ось, ми прийшли. І беремо дощечку. І нам потрібно зараз буде вертатися до фіолетової кімнати. Нам, до речі, залишилося ще скільки там? Чотири кісточки. А вже три лишилось. Хе, прикольненько. Добре. Нам зараз потрібно повернутися тим самим шляхом. Головне, аби стікмен по дорозі не трапився. Ще я би хотів би тут віднайти ще одну кісточку. Тут є десь така кімнатка, де треба. О, там стікмен неподалік. Вон, я його бачу. До речі, через молот, ключ, пилу, отвертку. Коротше, через всі предмети можна дивитись, де стікмен. Я його бачу. Якщо ви помітили, що є на, що на горизонті з'явився стікмен, і він рухається у вашу сторону, то раджу не думати і валити. А так як у вас немає кольору, то шукайте якісь отакі от схованки. По типу відкритих кімнат, отаких ось секретних кімнат. І так далі. О, бачите, через молот можна на нього дивитися. І на інших гравців. Якщо ви граєте з другом, він десь загубився, то можете його з поміччю цього всього знайти. Ой, куди я пішов? Так. Він сюди може зайти, так що не думайте, що це схованка. Я якраз оцю кісточку то й хотів знайти. Е, а стосовно молота, куди нам зараз потрібно йти, то нам потрібно повернутися в червону кімнатку. Так, він ніби його... Та, нам потрібно повернутися у цю кімнатку. За розовою фарбою. Ось вона. І нам потрібно забрати ще одну кісточку.
Так, опа, десь він тут. Так. Я не маю чим подивитися. Ага. Головне, щоб цей чувак не пішов на бік. Дякую. Дякую. Дякую, що не пішов в той бік. В мій бік. Добре. Зараз потрібно буде знову ж таки повертатися, бо у нас є ключ. Так. Але бачу, що ми не скоро та й вернемося. Так, добре. Чуваки, вибачайте, що я його до вас маню, але... Ну, що зробити? Відео і так вже десять хвилин. Так, що я казав? На рахунок цієї кімнати я вже казав, що нам потрібно знову ж таки сюди піти. І ми забираємо зараз останню кісточку. І... Е, що? І що? Ну, та й проходимо. Якби, якби так. Так що... До речі, на рахунок кінцівок я так і не знаю, як їх там проходити. Типа я заходив в рандомну кімнату, там просто тупо не міг вийти і респаунився, і все. А, так, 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 так. Головне зараз знову не гепнутися вниз. Бо і так, цей паркурчик дуже довгий. І нам потрібно зараз знову буде йти тим самим шляхом. В основному в цій грі потрібно йти завжди тим самим шляхом. Так що, так що що. Просто знайте, такий я вам факт розказав. Беремо останню кісточку, все, ми зібрали всі. Тепер можемо йти. А може і не можемо. Там стікнемось. Чи чувак? О, я зрозумів, що ти... Пішов! Ми можемо здохнути. Та не кричити. Попугаї, коротше, кричать. Я зробив фабрику цеглин. Тому що я забув, що тут є кімната. Верніше, я не забув, я просто не знав. Не дуже близько. Одне до одного. І ось ми прийшли сюди по білу фарбу. Та-та-та-та-та. Ви все правильно зрозуміли, біла фарба. Йо-моє. Я вже подумав, що все, гаплик. І треба буде все спочатку проходити, але ні. Але нам ще зараз треба повернутися на початок, якби. І відкрити ці, е, відкрити двері. Ну, трохи стрьомненько, якщо чесно. Якийсь порошок, якесь серце. Гарбуз. Гарбуз дохлий. Ну, не знаю, дивна кімната. Потрібно змотатися звідси.
Він за нами пішов. Є ще такий прикол, що стікмен може кудись пропасти. Добре, давайте зайду в цю кімнатку, може подивимось, він кудись пішов. Це, це прикольненько. Ми можемо продовжити рухатись. Що стало? Що стало? Не розумію, просто стікмен пройшовся біля вас. Не розумію, чого. До речі, по тому чуваку можна орієнтуватися, де приблизно сейф зона. І це прикольненько. Але ще не до кінця. Так, бачите, ми вже недалеко від цієї сейф зони, але нам треба, щоб стікмен. Щоб цей молодий чоловік кудись пішов. Так. Сюди ні. Ми йдемо сюди. Ось, safe zone. Заходимо сюди на самий старт. Тупо встаємо. Я заходив в перші дві двері, так що давайте зайдемо в третю. Ну, ви можете заходити в яку хочете. І тут я поняття не маю, що робити. Ну, добре. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і всім вам па-па!